Всім привітик! Я Людмила. Я знаходжуся на кухні. Сьогодні вирішила трішечки спекти тортика. Такого, знаєте, простенького, домашнього, і розкачую коржі. Так, погляньте, розділила коржі, це Наполеон на творогу. Було у мене 400 грамів творога, 3 яйця, пачку розпушувача, стакан цукру і борошно. І ось такі коржі, не дуже тоненькі, написано на 6 частинок розділити тісто. Ну, у мене 400 грам, не 300 грам творогу, тому розділила на 7 частинок. І ось такі розкачую і буду випікати. І буду робити звичайний крем заварний. Так, друзі, щойно ще зателефонували, їдуть мені міняти ручку до дверей, до тих, що минулої суботи ставили. І із заводу прийшла ручка біла до коричневих дверей. То їдуть мені замінити. Зсередини вам покажу. Піну ще не обрізали, хай поки вона так і буде. Думаю, може попрошу когось, бо я сама не зумію гарно відрізати. І дивіться, ось така ручка. Бачите, біла, а двері всі коричневі. І що сталося? Не знімала раніше відео, поставили замок. І з вулиці замикається, а зсередини замок не робить, ключ не повертає. І рятуємося тільки тим, що в нас є ще другі двері. Тут тамбурець маленький. Бачите, є у мене другі двері. Ось така ручка трішки <laughs> некрасива. Ну нічого, ручку треба міняти, замок поламався, але тут замикається. Тобто зсередини ми замикались тільки на одні двері. Маю надію, що сьогодні мені зроблять замок і зсередини також буде замикатися. Так, друзі, ось так на пергамент перекладаю вилочкою. Такі дирочки пороблю, щоб краще пропікався. Ось так. І що я вам скажу? Ось я вже стільки напекла. Є різні, і світліші, і темніші. Цей трішки перетримала. Виходила на вулицю до робітника, приїхав, вже ручку поміняв. Ось такі. Так, друзі, погляньте, поставили мені ручку. Ну, я так зрозуміла, ручка під колір оцих кріплень. Бачите, як кріплення темні і ручка темна. А чого вже ж вони не одного кольору все зробили? Це невідомо. Поставили і зробили мені замок. Замок працює вже і зсередини закривається. Ну, як завжди, ручку вгору І тоді повертати треба замок. Відкривається легенько. І з цієї сторони так же само ручку вгору. І замок повертається, прокручується ключ. Ось так зробили. Будуть нам нові двері. Нехай тепер служать нам. Друзі, всім привіт! День наступний. Сьогодні вже неділя. Ну, вчора, по суті, не було більше чого знімати. Раночок, як бачите. Так, у нас 7:43 чи 42 там. І я зранку, як завжди, топлю грубу. Ось так. Все потихеньку, помаленьку. Папери мої треба забрати, по техніці безпеки не потрібно, щоб стояло. І як подивіться, як яскраво. Бачите, накидала я дуба. Так. Дітвора ще спить, двері їм прикриємо. Дитяча кімната. І я варю потихеньку їсти. Так, перемістилася я на кухню. Варю супчик гречаний. Супчик у мене гречка, картопелька, тушонки. Добавлю замість м'яса. Це треба зібрати. І буде дітворі що на сніданочок. Так, друзі, потрібно ще включити світло, бо у мене тут тільки, бачите, лента та, що під навісними шафами висить. Зранку вже перемила посуд. Що я ще роблю? Хочу зготувати для себе дуже шкідливий салат з мівіни. Одварила 4 яєчка, запарила 2 пачечки мівіни. Так, погляньте, що яйця 4 яєчка, мівіни 2 пачечки запарила я. Так, відкрити вікно, щоб трошечки посвітлішало. І що я ще налаштувала? Купила ось такий зелений чай. Мої гості, Артемчик, мама люблять зелений чай. Чомусь захотілося мені розсипного. Буду заварювати в заварнику у пресі. І для того, щоб було гарно зберігати, щоб був гарно закритий, то буду ось зараз пересипати ось в такий судочок. Бачите, ось висиплю, щоб він мене знайшла. Ну, 0,6, 600 грамовий, такий він вузенький. І зараз перекладу сюди чай. Так, друзі, зовсім трішки мого торта залишилося. Смачний, але, знаєте, я його випікала в духовці, а за стандартом його треба було смажити на сковороді, кожен коржик. Він би був м'якший. Я його дуже-дуже засушила. Забулася, ну нічого. Це залишки, які залишилися, дуже смачно. Наступного разу буду на сковорідці підсмажувати, все-таки він буде м'якший. Дуже смачно. Спробуйте. Друзі, пересипала я чай. Погляньте, який він красивий, крупнолистовий. Бачите, який. І що я зробила? Ставила цю з коробочки. Вирізала, вставила таку картоночку. І тепер я буду, напевно, знати, який у мене тут чай. Вже я не перепутаю. Будуть запитувати, що за чай? Принцеса Ява, крупнолистовий. Ось так, до речі, дуже гарно так зберігати. Я часто так роблю, у мене багато є, ну, саме наклейки наклеюю. Чи хочу вам показати. Дивіться, крохмал кукурудзяний. Ось такий був у мене білий судочок, зняла і з макової начинки наклеїла. Погляньте, сода харчова, також з коробочки у прозору таку відеречко наклеїла. Це у мене судочок, кислота лимонна. Усе, що в мене є, бачите, до кожного попричіплювала. І тепер я знаю конкретно, що в мене якій баночці.